Виконуємо задачу 1 до параграфа 35 за підручником інформатики 9 класу авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл Python, який надали автори підручника. З іменем задача 35.1. Відкриємо файл у середовищі IDLE. Давайте запустимо Run Run модуль. Подивимося, що в нас тут є. Бачимо, ось тут є деякі текстові написи. Під текстовими написами знаходиться список listbox з учасниками олімпіади. А ось в даному лістбоксі, вони, до речі, називаються ось це listbox name, а ось це listbox grade. Є результат учасників олімпіади. Ось тут знаходиться середній бал, який обчислюється. Ось тут він знаходиться в зміні AVG Grade. Список учасників олімпіади знаходиться в списку з іменем Name. А от результат поміщається в список Grade випадковим чином. Ці випадкові числа від 0 до 100 включно. Якщо ми запустимо ще раз, то бачимо, що результати вже інші. Ну і зрозуміло, середній бал також є інший. Крім цього, в нас є три кнопки. Коли ми натискаємо на кнопку Переможці олімпіади, це у нас кнопка називається BTN1, тоді в третій listbox, який називається LBoxRes, має бути виведені переможці олімпіади, тобто прізвища учасників, які мають результат більший за середній бал. Коли ми натискаємо на кнопку BTN2 більше 50 балів, то в нас виведений в даний listbox прізвище учасників, які мають результат більше 50 балів. Коли ми натискаємо менше N, то має з'явитися вікно діалогове, в якому потрібно буде ввести кількість балів, наприклад, 30-40. І в нас виведений в даний listbox прізвище учасників, які набрали менше вказаного числа. Отже, створимо функції обробники подій для даних кнопок. Розпочнемо з першої переможці олімпіади. Функцію потрібно створювати перед створенням кнопки. Будемо це робити з самого верху зразу після підключення модулів. Назвемо функцію btn1click.
В кінці рядка двокрапка, натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пробілам або одному натисненню клавіші Tab. Ну і ще, коли в нас буде виводитися список переможців, у нас бачимо, ось тут є ще порожній текстовий напис, в ньому нічого немає. Він знаходиться над третім лістбоксом, де ми будемо виводити список переможців. І там потрібно написати в ньому переможці олімпіади, тобто, щоб ми знали, що саме виводиться. Отже, змінюємо властивість текстового написа L3 і надаємо йому значення переможці олімпіади. Після цього, якщо в даному списку lboxRes буде вже щось написано, його потрібно очистити. Я скопіюю. Очищуємо за допомогою методу delete. І очищуємо спочатку до кінця. І після цього нам потрібно пройти по всьому списку з результатами. Ось результат у нас grade список. Якщо в нас і елемент списку буде більший за середнє значення, значить виводимо тепер вже прізвище, яке відповідає даному результату. Отже, нам потрібний цикл з лічильником for. Ну і можна, звичайно, написати зразу 12, тому що в нас є 12 прізвищ і 12 результатів. Але якщо ми подивимося сюди, коли ми вводили випадкові результати в список grade, то ось тут ми шукали кількість елементів списку. І вона зберігається в змінній size. Ну, якщо ми шукали, то, зрозуміло, більш логічніше вже написати не 12, а ось цю змінну size. Хоча і так, і так буде все виконуватись, але так буде правильніше. Раптом ми додамо ще когось з учасників, то щоб в нас не з'являлася помилка. Ще один відступ, а далі перевіряємо умову. Якщо і елемент списку буде більше за середнє значення, ось ця змінна, Тоді нам потрібно вивести прізвище учасника, яке відповідає даному результаті, в lboxRes. Додаємо в listbox за допомогою методу insert. Додаємо в останній порожній рядок і додаємо якраз прізвище. Це ми можемо так зробити, тому що в нас результат відповідає прізвищу. Лічильник і в нас той самий. І ще для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр Command. І надати даному параметру посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. Тобто на ось цю функцію. Тепер давайте збережемо. Давайте тільки збережемо власній папці файл Save As. З тим самим іменем збережемо, зберегти. Та виконуємо Run, Run Module. Так, натискаємо кнопку Переможці олімпіади і з'являється десь помилка. Так, зрозуміло, де помилка. Середнє значення в нас все-таки не тут, а ось тут. Там це список. Не те скопіював я. Давайте ще раз. Не забуваємо в кінці рядка двокрапку. А тепер все добре. Так, Волощинська має більше, Гнатов більше, Антоненко, Белецький менше. Так, все добре. Тепер переходимо до другої кнопки, коли в нас буде виводитися список прізвищ, які набрали більше 50 балів. То насправді тут майже все те саме, через це просто копіюємо, вставляємо, функцію міняємо на btn2 click. Напис тепер у нас буде "Отримали більше 50 балів".
Очищуємо так само, проходимо по всьому списку так само, тільки тепер у нас буде перевірка умови, чи в нас набрали більше 50 балів. І далі так само. І ось тут для кнопки BTN2 також дописуємо параметр command, посилання на функцію BTN2 click. Дивимося, Антоненко більше 50. Добре, Гнатов також. Так, все працює. Тепер переходимо до третьої кнопки. Тут вже складніше, тому що нам потрібно, щоб відкривалося діалогове вікно, коли ми натискаємо на кнопку. І ми саме в цьому діалоговому вікні потрібно буде ввести кількість балів. Але дещо таке саме, тому копіюємо. Функція буде називатися btn3click. Тут виправимо, отримали. Напис напишемо "отримали менше". Хоча давайте, хай виводиться навіть скільки саме менше балів. Але це допишемо тоді пізніше трішки. Так, тут очищається так само. Сюди поки що не доходимо, а зараз створюємо діалогове вікно. Ну, у зв'язку з тим, що нам потрібно записати ось цю кількість балів, яку ми будемо вводити, тому діалогове вікно створюємо трішки вище. І крім цього, нам спочатку потрібно підключити модуль для створення діалогу введення. Підключаємо модуль SimpleDialog. І тепер змінній n будемо присвоювати значення, яке введемо в вікні діалогу, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам потрібно перевести даний тип в числовий. Давайте подумаємо, в ціле число перетворювати чи в дійсне. Взагалі-то всі результати є дійсними числами. Можливо, і зручніше було б вводити і ціле число, ну, але давайте, нехай буде все-таки дійсне. Отже, перетворюємо дійсний тип за допомогою функції float. А далі створюємо вікно діалогу введення.
Запишемо заголовок вікна, наприклад, введення. Запишемо ще деяку підказку, яка буде у самому вікні, наприклад, введіть кількість балів. Тепер змінну ось цю n допишемо ще ось сюди. Отримали менше. Запишемо знак конкатенації плюс. Для рядкових величин це ми ніби як склеюємо дані числа. Ну, але це в нас дійсний тип, а от тут у нас рядковий, значить потрібно перетворити в рядковий тип за допомогою функції str. Отримали менше стільки-то балів. Тут поставимо пробіл, і тут пробіл. Так, все буде добре. Далі очистили, далі перебираємо весь список і отримали менше n балів. Менше, а не більше. І записуємо. Дописуємо параметр command до кнопки. З посиланням на функцію обробник події. Тепер зберігаємо і виконуємо. Перевіряємо, чи все буде добре. Так, введіть кількість балів, вікно є, заголовок є. Нехай буде 30. Окей. Дивимося. Литвиненко менше 30, Орленко менше. І Петренко менше. Отже, все добре, все працює. Тут, тут. І ось тут також менше є. Давайте подивимося ще, чи з дійсними числами працює. Так, все добре. Отже, задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!